Буде, секундочку, покріпіть одного, хто буде
Ну, я не кажу, я образно, я про Україну, я про владу.
Він є апаратного членом.
У нас приходить кожен раз нова влада, і нова влада ганьбить та, яка прийшла.
Нам
Я говорю про зараз про зупинити це, почати жити зразу. Є чоловік, він сьогодні виконує ВО начальника обласного ДАІ. Давайте йому скажемо, Андрій Васильович, скільки раз ви готові зустрітися з нами?
Такі наклеєчки зробити, він там роздає. Я не даю хабарі. Зробити наклейки.
Через скільки? Через місяць часу. Ми зберемося ще раз. І хай хтось з вас скаже, хто заплатив? Хто заплатив хабаря?
Я не беру хабарі, я не даю хабарі.
Щоб були факти. Зараз ми говоримо, що брали, ми переламали. У нас є нове покоління. Скажіть, будь ласка, скільки раз ви готові в рік чи в цей зустрічатися з громадою і доводити нам, що ви зробили, як ви зробили і повні результати?
Дозвольте, дякую вам. Значить, це серйозне питання, що стосується зустрічі і так далі, я розумію чудово. Але якщо у тебе раз в 15 днів, чи нехай раз в місяць, щоб я готовий був прозвітувати не перед вами, що дійсно зроблено, що планується робити, наприклад. І є, якщо є у вас якісь факти, давайте, будь ласка, факти.
Визначить час раз в квартал зустрічаємося, при бажанні інтернет, газета повідомляється і органи дають якусь звітність.
Якщо є факти,
Той, хто дав хабаря, приходить сюди і каже, я дав.
І що, а чим, а от, перепрошую, як вас Андрій Васильович, зніміть відеодоказ, що ви дали.
Андрій Васильович.
От чим ви докажете, що
Не треба відеодоказ, якщо я прийду, скажу, я
Телефон покажіть.
я зараз прийду, я зараз прийду і скажу, я дав.
покажу.
А чим я
Воно доведе. Є стаття за клевету. Якщо він доведе, що це клевета,
Не треба нам доказувати.
От, бачите, а я
так пусть.